Всім привіт! Слава Україні! Давайте подивимося на гру Mist Survival. Типу, туманне виживання чи що? Так, це виживалка проти зомбі. Але вони тут з'являються тільки, коротше, коли падає туман. Поняв? Ну, туман насіває, все, і вони десь мають бути. Які вони тут за жорсткі, я без поняття. Опа. А чого вона не їде? Угу. Коротше, типу, треба вкладати повністю цей. Не. Так, це все забираємо. Забрали? Ага. Поняв. Давай тут. Це що таке? Типу ремонтний набір. Окей. Так, і що? І це ми ось тут вижили. Коротше, є імунітет. Цей, типу, туман по лору, він заражений. І, типу, ми якби вижили завдяки тому, що в нас є імунітет. Ну, і не тільки ми, ще є люди, які тут вижили, але це NPC. Тобто це не онлайн-ігра поки що, але вона в дочасному доступі в Стімі. Там за копійки, ну як за копійки, там 100 з чимось, з 200 до 200 гривень. Ну от. Але дочасний доступ, але я, ну, помню, ну дуже давно вона вийшла. Я її придбав ще тоді, не помню, пару років назад. Я трошки в ній полазив, там зовсім інший старт був. Я трошки в ній полазив, коротше, і це. Опа, пляшка. Для москалів, нах. Може, зустрінем, блядь, посадим, нахуй. Так. Залізо якесь. Це що? Листки. Нащо мені листок? Ножа. О, ножа дай мені, будь ласка. Чекай, де тут інвентар? Так, це можна якось кинути, да, пірічко. А ніж дай мені, будь ласка, я можу його. Так, чекай, в мене дивись, що є. Отак. Отак. Crafting Tools. Ну, це, значить, воно потрібно. Давай тоді ось так зробимо. Чи тут heal? Поняв. Олівець. Коротше. Так, тканина. Добре. Давай спочатку зберемо з тобою. Що зберемо? А ну, стань нормально. Акум. Це до машинки. Я зрозумів. Зараз. А ну давай. Що тут в тебе є? Та й нічого нема. Ну давай буде в тебе акумулятор. Поки що. На 5 хвилин. А, це 5 хвилин, типу, я буду встановлювати. Окей.
Давай сядемо. Йо. Що ми заберемо? Ми все забрали? Чи щось впало? Так, що тут? Нічого. І тут нічого. Окей. Давай. А ми вже забиті. Як інвентар мені поповнити? Так, це ще лізе. Камінчик вже, напевно, не лізе. І це не лізе. І це не лізе. Тряпчина в нас була. Давай подивимося, що тут в машині. Ніхіра нема. Так, а якщо я тако зроблю? Ось так. Чекай, вийде. Відкрий. Open door. Да, воно, бачиш, треба сісти і потім лутати. Окей, тут нічого нема. Давай в будиночок зайдемо. Може, з цього і базу зробимо. Blueberry. Окей. Поїсти. Так, патрики. Ну, патрики в нас місця нема. Ну, тут в нас є. Добрий день. Сходи, блядь. Блядь. Чоловічку. Ти що? Я лиш прийшов. Диви, яке бидло. А ну, дай. Дай мені цього. Здорово. <laughs> Ух, блядь. Ти диви, як ви. Ти що? Вухань, блядь. Ну, бач, воно ж, типу, так не має бути. <laughs> Що, тобі тяжко? А як це можна якось забрати? Чекай, ось так. Ніж є. А що не можу? У мене нема куди що класти. Давай ми звільнимо. Можемо десь кудись звільнити це? Дивись, тупомішка. Ти чо? А, ми його взяли. Все, до хатки. Ось тут сядь. Давай закриємо двері. В мене щось. Опа, противогаз. Це на що? На О. Так, мені треба медицина. Алкоголь. А де я возьму це? А як мені перев'язатися тоді? Так, це що таке? Weapon модифікат. Це типа покращення зброї. Це щось для готовки. Оце от мені як вилікувати? О, дякую. Так, і.
Типу, має час пройти, чи що? Кровотеча. Я хочу різати його. Ага, ти вибираєш що? Лапи. Тушка. Голова. Але нема цього. Так. Оцим ідеально. Ну дивись, в мене є ніж. Ану. Ось так. Чому воно не... Отак вибрав, і тут має бути... Окей, добре. Давай скрафтимо ще щось. Подивимося по крафту. Може, якийсь є ящик нам? Типу, куди все складати? Як ти думаєш? Є? Це на вікна. Це порошки якісь. Це для петів. Це що? Ну, типу, це для собаки нашийника, це А де цей крафт ящику якогось? Будь ласка. Дайте мені. Рибка готовиться. Факел. Ліжко. Давай ліжко побудуємо. Блядь. А ти довго будеш тут сидіти? Скажи мені. Типу, якщо довго, це добре. Давай дійсно ліжко побудуємо. Сіль. От все, вогончик горить. Я би вже його і... Дивись, я хромаю. Прикинь. Так, це мені не лізе. Добре. Чекай, що мені надо? Для ліжка. Давай, ну, типу, дивись, в мене... Що, в мене нічого немає, я тільки оце можу будувати. Поки що. Це палочка. Бити їх, да? У мене є цей. Сокира. Я буду сокиру валити. Так. Це на вікна. Мені цвики десь треба набрати. Я ліжко хочу. Так, мені потрібно 6 пірячка десь знайти. А де я знайду? Десь було, я десь бачу. А якщо ми дерево зрубаємо? Звідти пір'я впаде? Знаєш, типу, як в цьому. Я забув ту гру, як називається. Коротше, там, типу, зрубуєш дерево і падає пір'я. Блін. Давай щось викинемо. Давай листки викинемо. Дроп. А це кора. Це не то, що мені потрібно. Взагалі. Давай, давай, давай.
Так, а там в мене нога щось. Це воно так лікується. А ну я зараз доб'ю. Ага. Тихо, що паде? Спокійно. Так, листя, листя, листя. Де пір'я? Дивись, нема. А було? Нема. Це що, листя? Рачки. Може так? Ні? Ні. Блін. І де мені їх взяти? А сісти тут можна якось? Типу лягти і сісти. Так, отам машина ще є, бачу. Давай до неї. Краще не бігти, тому що це нога не заживе. А ми дивилися цю машину. Да, ми цю машину дивилися. Мені треба пірячко. Чи ми не дивились цю машину? Це ось це все мені потрібно. Що в ній? Нічого. Давай сядемо. Тут теж ні. Ще тут, бач, є, як лондарку. Але я думаю, що там теж нічого нема. Ззаді нема. Там. Йдемо подивимося. Да, ми тут дивились. Так, звідти ми прийшли. Що це робить? Де я пір'я візьму? Мені якось треба відлежатись, типу. Я хочу зробити ліжко, поняв? Щоб відлежатись. А що там на горі? Тихо, є паркур. Шикарно. Тут зомбі мене достануть. Я би їх, чесно, дивись, що там є. Я туди хочу. Типу, береш висоту, поняв? І там щось є. А можна приблизити якось? Ні. Це, напевно, треба бінокль якийсь чи що. Так, мангальчик, окей. Я нічого не накравчу, я так розумію. Блядь, бідний мішка, я його вбив, а він... А тут ліжка нема. Є тільки стіл. І він не активується ніяк. Ну, типу, взаємодіяти. Дошка. Нахер мені дошка, чекай. У мене там... Оце треба дропнути. А ну, будь ласка, зніми. О, чекай, знаєш, що я подумав? Ми ж можемо взяти пилку. Crafting Tools. Ну.
Ти можеш це зробити? Ні. А це забирай, окей. Я просто думав, напиляти можна на цей. На дошки. Поняв? Ну, треба йти звідси. Оце треба забрати. Це що таке? Давай викинемо щось. Щоб ми викинули. Це треба. 9-міліметрові потрібно. Олівець. Це малювати, коротше, на карті місця. А карта є? Ні. По-моєму, треба карту знайти, а потім вже будеш малювати. Так, ну що, йдемо тоді. Кудись. Давай, це вже не лізе. А скільки стак іде? 8 штучок. Окей. Пірячка нема. Дивись, є. А ну. Давай, щоб ми викинули. Давай це юзнем. Пий, то по-любому треба пити. Є. І тепер пірячко. Бачиш, як його треба шукати? Опа. Це я зажав Alt. Визвати собаку. Ага. Ну, коротше, цього в мене ще нема. Тваринки. Так, скільки я там пір'я взяв? Одне? Бля. Дуже мало. Листя. Це, напевно, ось отако ходиш, да? І шукаєш. Камінчик. Палка. Ну, давай, йдемо нагору. Я хотів, типу, знаєш, побудувати ліжко, щоб в мене був. Ну, я не знаю, чи це так працює. Так, там щось є. Давай туди. Давай по дорозі будемо цей пір'я шукати. Ніхіра нема. Коротше, йдемо. Зараз все знайдемо. Камінчик реснувся. Дивися, а це так велике, це все туди теж можна їхати. Іти, бігти. Давай сюди. А тут то може буде, правда ж? Ну тут ще є, типа, NPC мародери. Ну то їхня база, напевно. А ні, не та, то з другого боку. Там, де такий прапор був. Так, що це таке? Лісопиль. Що, бля? Це хто такий? Я з ведмедем вже розібрався, а так це не лізе.
Мені вовка тут не хватало. Так, що у вас тут є? Давай подивимося. Персонаж. Бачиш, як він цей. Дивись, а так паркуру нема, ні? Окей. Він хромає, бачиш? Так, а якщо я туди залізу? Це раптом, якщо що, зомбі, типа, буде. Так, оце місце ще є. Давай ось тут подивимось. І треба йти туди до цих. Перестрибнемо. Опа, є. Нагору. Зараз ми. Чекай, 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 чекай. Ногу чуть знов не зламали, прикинь. Овчара, блядь. Де ви є? Я вас не бачу. Ти бачиш його? Я ні. Так, а це техніка робоча? Він прям близько. Де ти є? Ей. Вовче, блядь. Так, що тут? Ми можемо я. Ні, з цією херньою не можна взаємодіяти ніяк. Блядь, ну я хромаю, я не знаю. Що це внизу справа в мене там? Що це за херня? Де ти є? О, бачу. Пішов нахер. Давай, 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 давай. Я хочу на гору залізти. Блять, а я тут не Йти до нього. Окей. Іди сюди. Ух ти, йопти. Диви, що робить. Тоже можна розробляти. Але в мене нема цього. Що таке? А що з пір'ям? Чому тут пір'я? От я зажимаю. Може, десь тут на підлозі є пір'я? Ану, ану. Давай заберемо його. Ось тут кинемо. Нема тут пір'я. Ну, я не бачу. Так, ще було? Та все добре, а. Так, він на горі. Окей. Я даремно з того будинку втік. Де ти є? Ось бачу. Я даремно з того будинку втік. Я тобі так скажу. Дивись, тут теж база норм.
Що це за коробки? Чому вони на льоту? Алло, що у вас? Ну, я кажу, гра в дочасному доступі, але дуже довго. Типу. Але там випускають дуже багато цих оновлень якихось. Коротше, типу, дивляться за грою, знаєш. Не то, що там зробили і закинули. Так, він десь сюди мав піти. Ось я бачу. Він теж так дивно ходить. Іди сюди. Братчику, бля. Який ти мерзота, бля. Кровотеча. У нас пішла кровотеча. Де ти є? Скотина. Диви, вбив мене, га? Да, відроджуємося. Бля. Так, це те, що я загубив. Добре, дякую. Бля. Це що таке? Це поспати. Давай одну годинку сліпнем. Так, стаміна пішла вгору. Тома. Так, а в нас, блядь, туман. Прикинь, треба бігти до тієї хатинки. Пливи, хлопчику. Треба ховатись там. Да все з ногою нам жопа. Вже як є, так є. Та що, на. От тобі і перший цей. Зомбачок. А в мене немає його чим бити. Є ніж. Дай ножа. Чекай. Я зараз теж помру. Мені треба в будинок, будь ласка. Зараз я там відлікуюсь. Так, давай, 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 давай. Ні, ні, ні. Не біжи вже. Блядь. Є ж тебе, возьми ніж, що там, возьми що-небудь. Блядь, він мене знову. О, починається, бач? Так. Зараз ми його молоточком будемо вбивати. Я жав, типу, двоєчку. Поняв? А воно не цей. Не реагувало. Не витягувало. Ну все, це перша бійня. Я так думаю, що... Де ти є? Дивись, який він. Що ти? Що ти? Що ти? Що ти? Не роби цього, я тебе прошу. Чоловічку. Наскільки ти живучий? Так, в ньому є лут. В них є лут. Так, а я тут можу підняти? Ні. Цей ведмідь ще тут. Що ти? Голова, бля, ліпше б ти їх бив, чим мене. Ну то й все, а що в мене? А ну, дивимося. Чим це лікувати? Ось цим тільки. Ну, можна великою аптечкою, але...
І що? Девід, бачиш? Типу туман. І вони в цей туман вилазять. І вони ще до того всього, вони дуже швидкі. Ось о, один. Є стелс. Тихо, тихо, тихо. Чи є цей скритне вбивство, знаєш? Як в Асасіна. Ану, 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 ану. Іди сюди, бля. Нема, по-моєму. Да, нема. Бля, їх двоє. А, goddammit. Що я вже загубив? Дякую, бля. Типу одна пилка залишилась. А якщо? Якщо, то нічого. А я вже спати не можу, да? Да. Одяг промокший. Окей, це я зрозумів. А в мене немає їх чим бити. Треба перечекати в будинку, напевно. Блядь, тут в воді плаваєш, як в Far Cry 5. Давай. І довго це має бути? Ну, коротше, я ж, типу, нічого тут такого робити не буду в цій серії. Типу, подивимося просто на гру. А якщо зацікавишся, блядь, ми прям на нього випливаємо. Я цього не хочу. Мені, будь ласка, туди. Якщо проявиш активність, підтримаєш якимось лайкосиком, коментом, то... А ну ви... Дивись, він тут не вилазить. Можливо, тут? Ні. Все, він застряг, блядь. Ну та як це грати, скажи мені. <laughs> Який лайк тут допоможе, блядь. Дивись, і тут не вилазить. Ось, виліз. Окей. Можливо, там не це. Ти чув? Так, цікаво, вони плавають. Так, забігаємо до хати. Опа. Ну, що ти тут робиш, скажи мені? Як? Може, це ці речі, які я загубив? Ну, типу, з мене вибили, поняв? Напевно, це так і працює. Це ж то, що вони би падати мали, а вони це.
А вони левітують. Давай подивимося, що, пір'я, ну дякую. У мене немає чим, ну ніж є. А ніж що я не можу вийти? Дивись. Я жму, а в нього 0%. Якщо я вам дам його. Чекай. Якщо я його вам дам, ви його з'їсте? А як їх призвати? Типу крикнути. О, бродяга. Ну ти що, дурний? А що з ним? Дивись, скільки він. Ти подивись, скільки він з'їдає цього урону, блядь. А кулаки то сильні, блядь. Ні, йому похер. Йому взагалі на мене начхати. Ти подиви. Йому все одно. Ні, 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 від тебе я тікаю. Ти активний, блядь. Ходи сюди, ходи, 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 ходи. Ось так. Ха-ха-ха. Бля, я не то зробив. Бляха-муха. Пацани, пацани, будь ласка. <laughs> Я хотів, короче, втекти. Подивитися, що вони з цим зроблять. Ні, ну ти поняв, да, що за ігрушка. Тут треба. Тут дуже великий спектр крафту. Прям шикарний. Ти не дивись, що це ось тут тільки. Потім там якісь столи вивчаєш. Ну, це наскільки я читав. Збираєш машини собі, їздиш на вилазки. Базу треба будувати, її обороняєш, в ту базу наймаєш людей, коротше. Других виживших, їх до себе маєш переманювати. Зачищаєш... О, туман пропадає. Зачищаєш не тільки цих зомбі, з кожною хвилею ось. Бля, а чого ви не пропадаєте, пацани? Ну, давай до них не будемо йти вже. З кожною хвилею, типу, ну, я так зрозумів. З кожною хвилею вони будуть ставати сильнішими. Ну, я так розумію, типа, від відбудови, типа, твоєї бази. Блядь, ведмідь, нахуй. А ви плаваєте, ні? Бля. Ну, все, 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 випливай. Ну, ти можеш виплисти, будь ласка. Вони зникли. Повністю. Давай я ще хочу ведмедя заагрити.
В воду. Коротше, поняв, да? Поняв? Вони на вогні, типа при цьому, при сонці вони починають обгорати. Типу так. Так, забираємо. Пляшечку. Це москаль, він якраз на ній сидів. Мішка, бля. Хуй ти дурний. Ні-ні-ні-ні-ні. Пішли в водичку. Ти плаваєш? Блядь, мав би плавати, він ж рибу типу ловить. Ану, ану. Блядь. Де ти є? Ану, ще раз. Коротше, гра, ну, типу, я пограю в неї. Цікаво. Ну, діло в тому, що сира, да, тут без заперечень, але радує те, що над нею працюють. Працюють, досконалюють. Мова тільки англійська. Мішка, що ти робиш? Скажи мені. Він не сильно і агресує. Я так бачу. О, тепер агресує, блядь. А я вже бігати не можу. Залазь. Залазь сюди. Я надіюсь, він не агранеться сюди. Ну, коротше, ось така гра. Пиши в коментарях, що ти про це думаєш. Підписуйся на канал, кладіть вподобайки та залишайте коментарі під відео. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.